Те, що трапилося в суботу, ну, мене, якщо сказати, просто шокувало, це мало сказати. Всі п'ять машин, ви бачите, тут дві стоїть, дві машини пішло в місто Броди, там є благодійний фонд «Берегиня», і під Камінь, в інтернат для дітей з вадами вуху і в е, психоневрологічний інтернат. І ось е, більше немає, більше немає злочинців, як ті німці, наші побратими, які привезли гуманітарну допомогу. Коли ми оформили документи, начальник, підійшли до начальника зміни, є добре сприяння прикордонників, митної служби. Оформили документи брокерів, пішли, підійшли на оформлення подати, він каже, зараз не можу починати, тому що є команда Служби безпеки України, не оформляти, поки вони не проведуть порт. Де ці представники? Десь були тут. Ми в'їхали біля сьомої години вечора. Це зафіксовано у всіх документах, повністю все. Чекали ми до початку одинадцятої представники Служби безпеки. Появилися. Які підстави, що нас затримали? Що у нас не так? Пломби є, документи є, митники кажуть, ми не знаємо, що це за організація, вже возиться, ніяких в нас претензій немає. Приносять лист від начальника відділу Ес Бе У в місті Любомль, що є підозра, що в вантажі, в транспорті будуть вести е, те, що не можна возити. Це коли вже вимога була, що вже, ну, пройшло більше трьох годин, відповідно до законодавства, якщо більше трьох годин проходить оформлення, повинні письмово вказати причину і все це повинно. Це нічого не було. Зміна помінялася, ну, якраз восьма година підійшла, митники, ті, що вдень були, змінилися, прийшла нова зміна. Потім підійшов начальник зміни нової митниці, каже, що є, то підтвердив це, що вказівка Ес Бе У, добренько, ждем, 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 нема. Покажіть цей документ, що за що, на підставі чого, або дайте пояснення. Чому ніхто не, не оглядає, чому ніхто нічого не говорить. І почалося таке, що німці, вони були готові перекрити все там. Або забирайте, або давайте ми розвертаємося, їдемо назад, раз ми не потрібні Україні. Прийшли. Майже дві з половиною години двоє митників е- почали вигружати з одної машини. Ящик. Передивилися, немає. Ну, а все, що там є. Ящики з одягу йдуть, все, що відповідно в документах написано, все відповідає. Ці копії актів, все це в мене є, і все.
Ну, третя йде ця машина, що це бачите, де ті великі ящики, там лежить новий одяг. О, новий одяг, я кажу, чекайте. Написано сорок дев'ять ящиків, фірма така-то, такий-то одяг, ось вони упаковки, ось одяг. Це що, заборонено? Ні. А чому написано? Тут не написано БУ. Тобто зараз, ви бачите, йде представники митниці, оглядають, що там є, що йдеться. Ми ж не, не то, що вже видаємо людям, ми ввозимо, і, і коли я подам на декларування, і будемо вигружати, будемо бачити. І це було би смішно, якби до сьомої години сорока п'яти хвилин ранку хоча б хтось вибачився за прикрість, за те, що таке створено. Ніхто не запросив ні приміщення, ніхто до е, керівника організації не підійшов, не представився. Перекладача немає. Схем, як це оформлятися по митниці, теж немає. І ось дурість ця тривала до сьомої години ранку. Потім вже в сім десять почалися документи оформлятися на е, крайню машину. І в сім сорок п'ять, сім п'ятдесят виїхали ми з... Це за двадцять п'ять років вперше. Були різні нюанси, що там, ну, з часом, чи з тим, але ес бе у сьогодні немає більше чим зайнятися. Я не маю претензій до цих функціонерів, які були там, вони отримали команду, в погонах мають виконати, але, розумієте, якась, як нас кажуть, негарна людина вирішила продовжити ту епопею, яка йдеться. То е, приїхали жінку мера перевіряти, то приїхали бізнесменів, депутатів перевіряти, то приїхали е, родичів е, перевіряти в приватних будинках, переховували там якісь.
Думаєте, це все пов'язано?
А я думаю, що це так само все це, щоб в черговий раз е, облити брудом, спаскудити цю добру співпрацю. Керівник організації, як я вже казав, Генріх Бенріх, зв'язався з посольством Німеччини, доповів послу про цю прикрість. Було заявлено про те, що в разі невибачення він вже заморозив ті шістсот шістдесят тисяч євро, які йшли для міста, на лікарню, на ремонти, на обладнання. Документи привезли на мамограф, на томограф. Наразі все це зупинено.